Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитися з такою чудовою порою року, як осінь. Осінь – золотава пора року. Чому ж її так називають? Та тому, що саме восени листячко на деревах змінює свій колір на червоне, жовте, помаранчеве. І ось такі золотаві дерева радують нас, милують наше око. Пропоную гру, яка називається «З якого дерева листочок?». Отож, починаємо. Перш ніж розпочати гру, пропоную уважніше розглянути листочки. До нас завітала дівчинка Оксанка, і у неї в руках листочок з дерева клен. Кленовий листочок. Він схожий на нашу долоньку. А от їжачок для теплої зими у свою нірку назбирав листя з дерева дуб, тобто дубові листочки. Петрик дарує Оленці букет з листочків. Ці листочки з дерева каштан, тобто каштанові листочки. Лисичка зробила собі віночок з листочків горобини. Листочки розглянули уважно? Ну, а тепер пограємо. Вкажіть пальчиком на кленові листочки. Ось ці кленові листочки. Будьте уважними і вкажіть на листочки з горобини. Ось листочки з горобини, а ми продовжуємо гру. Знайдіть каштанові листочки. Розгляньте уважно картинку і вкажіть на кленові листочки. Розгляньте уважно картинку і вкажіть на листочки горобини. На цій картинці знайдіть дубові листочки. Розгляньте картинку і вкажіть на каштанові листочки. Гарно пограли. На цьому я пропоную завершити і всім кажу до побачення.